Військова прокуратура розслідує справу про Іловайський котел. Винним загрожує від 5 до 8 років в'язниці. Був уражений іззовні і розпався в повітрі. Рада безпеки Нідерландів оприлюднила попередню доповідь щодо катастрофи малайзійського Боїнга. Чиє золото? Нідерланди не знають, кому повертати експонати з кримських музеїв, які виставляли Європі. Підсумки вівторка, 9 вересня. Вітаю вас. Сьогоднішній день у зоні АТО найспокійніший за останні кілька місяців. Речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко повідомив, що терористи обстріляли Макіївку та Василівку Донецької області, цілили по будинках мирних мешканців, загиблих немає. Про сьогоднішній день у зоні АТО далі Ірина Віноградова.
Найбільш напружена ситуація в зоні АТО залишається у шести містах Донбасу – аеропорт Донецька, Дебальцеве, Сєвєродонецьк, Щастя, Фащівка та Авдіївка.
Користуючись припиненням активних дій, окремі бойовики намагаються втекти з місць боїв. Вчора о 12:00 рейдовою групою в посадці вздовж дороги Талаківка-Комінтерново під Маріуполем виявлено покинутий терористами автомобіль ЗАЗ «Таврія», на якому встановлено танковий кулемет УТЕС. Наразі він посилив бойову міць українських прикордонників.
Режиму припинення вогню терористи не дотримуються.
Продовжуються обстріли позицій блокпостів сил АТО. Зокрема, 4 рази з застосуванням мінометів та установок «Град» було обстріляний аеродром Донецьк. Також терористи провели обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Раднікове, Докучаєвськ, Тоненьке, Дебальцеве.
Уночі стріляли у Київському районі Донецька. Про це повідомили у міськраді. Поранень зазнала жінка. Снаряди потрапили у школу-інтернат номер 22, у дві багатоповерхівки та у два будинки приватного сектору.
В 17-м доме, там, значит, на шестом этаже в квартиру попал дом, разорвало, ну там разнесло квартиру.
Ці кадри зняли біля Луганського аеропорту, який контролюють терористи. У траншеї масове поховання, на табличках є написи, але розібрати їх неможливо. На могильнику квіти та вінки. Принести їх могли лише сепаратисти, бо українських військових там немає. Це також Луганщина. На відео донські козаки, котрі воюють на боці терористів, ведуть прицільний вогонь з міномета по населеному пункту. Навідник вказує, куди цілити.
Отправляем подарки нашим друзьям.
Понятно.
А ось блокпост сепаратистів на під'їзді до Луганського аеропорту. Відео знімає спецкореспондент телеканала «Росія-1». Про це він говорить за кадром. На блокпосту автівка з установленим кулеметом.
Если будут проскакивать, мы так же само заводимся и догоняем и просто крошим.
На цьому відео терористи стріляють із протитанкової гармати. У них кілька ящиків зі снарядами. Бойовики повністю споряджені. Ірина Віноградова, Перший національний.
Командири батальйонів Донбас і Дніпро вимагають покарати винних у загибелі тих бійців, які потрапили в оточення поблизу Іловайська Донецької області. За словами Семена Семенченка та Юрія Берези, вони готові першими свідчити у військовій прокуратурі. І закликають зробити те саме інших військовослужбовців, котрі мають інформацію про дії керівництва Збройних сил, які призвели до численних втрат. Про це комбати говорили сьогодні у Дніпропетровську.
По общению с главным военным прокурором, и потом я посмотрел на ребят со следственной группы, у меня есть надежда, и достаточно большая, что это, во всяком случае, молодые честные офицеры, которые понимают, что такое сейчас творится на фронте, и которые, во всяком случае, заверили меня, что сделают все возможное, чтобы довести это все до конца, а в случае, если на них будет осуществляться давление, они об этом сообщат.
Ми зустрічались з президентом, і вимога одна: відставка міністра оборони, начальника Генерального штабу, і генерал Литвин повинен відповісти по закону. Ми потрапили в оточення не за те, що ми погані, не за те, що ми дурні, а ми потрапили туди із-за зради.
Від 5 до 8 років ув'язнення можуть дістати винні у справі про Іловайський котел. Їх судитимуть за статтею «Недбале ставлення до військової служби», повідомив речник РНБО Андрій Лисенко.
Розслідування факту оточення та військових в районі Іловайську та інших точках здійснює військова прокуратура. Слідчі вивчають, як планувалися та проводилися ці операції. Призначено військово-тактичну експертизу, яка дасть відповідь щодо правомірності прийняття рішень командним складом сил АТО та ступеню їхньої відповідальності.
Вони їхали до Іловайська, щоб допомагати людям відновлювати місто і стежити за порядком, а потрапили в оточення терористів. Добровольці батальйону «Миротворець», серед яких медики та міліціонери, розповіли Аліні Орищин, як урятувалися самі, врятували десятки бійців і чого їм бракує у зоні АТО.
Це екіпаж добровольчого батальйону МВС «Миротворець» біля Михайлівського собору. Вони зустрічаються із друзями та медиками. Серед них два лікарі, кулеметник та помічник кулеметника. Чоловіки пережили пекло в Іловайську та врятували десятки українських бійців.
Це наш бойовий прапор. Ми як Частина за всіми законами, да, ми зберегли свій прапор. Він, бачите, пробитий кулями в трьох місцях. Коли ми їхали, були під обстрілом. Це хвостовик від міни, якими нас бомбили, це 120 міліметрів. Страшне, вона коли падає, то здається, що небо на тебе валиться.
Військовий лікар Всеволод Стеблюк уперше на схід до Слов'янська поїхав 12 липня. 24 серпня його екіпаж рушив до Іловайська. Згадує, кілька днів там було спокійно. Потім їх почали обстрілювати з мінометів та градів. Оперували бійців на місці, вивозили їх з передової на транспортері, який називають «Жужею».
Безпосередньо на Жужі 35 чоловік вдалося вивезти. Ну, не зразу. Найбільше в мене було 8, коли ми на марші були, коли мені на ходу закидали поранених, там, чи ми витягували, десь піднімали, тягнули сюди. Отут от бризки крові, ви бачите, це, ну, страшне було, коли ми намагалися сховатися за БМП, і в неї влучив снаряд, і башта летить над головою, думаєш, хоч би вона на тебе не... А з башти падають частини тіла танкіста.
Хлопці згадують, як могли, стримували атаки терористів. Кілька днів сиділи без води, їжі та патронів.
Ми зробили свою роботу, батальйон «Миротворець» виконав з честю і совістю роботу ту, що ми дали звернутися армії, яка була в кольці, вийти на марш, ну і попасти в кольце, те, в якому нас розстріляли. Просто як мішені.
Під час виходу з оточення загинуло 4 бійці батальйону. Доля 12 хлопців невідома. Ті, що поранені, зараз у шпиталі. Запевняють, підлікуються і повернуться на схід захищати Україну. Лікар-хірург Микола Ленько каже, перед тим, як повертатися, на передовій треба організувати роботу медслужби.
Нам вистачало всього. Не вистачає організації медичної служби як такої. Медикаменти, вони нічого не створюють. Організація транспорту, евакуації поранених, надання медичної допомоги в госпіталях, організація польового медичного госпіталю. Ось що нам потрібно.
До надання допомоги бійцям у зоні АТО долучилися київські лікарі. Вони зібрали і передали батальйону «Миротворець» 10 сумок для невідкладної медичної допомоги. Там найнеобхідніші ліки та інструменти. Аліна Оришин, Олександр Прозоров, Перший національний.
Росія розраховує на переговори між українською владою та сепаратистами щодо надання Донбасу особливого статусу. Про це заявив міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров. Москва сподівається, що такі переговори почнуться скоро, адже вони передбачені Мінським протоколом, заявив Лавров. Крім цього, Росія наполягатиме на проведенні конституційної реформи в Україні.
Нельзя просто выписывать со стороны Запада карт-бланш украинским властям на любые действия, которые они могут предпринимать на долгие месяцы вперед, и забывать о том, что выполнение договоренностей является одним из ключевых условий устойчивого урегулирования любого конфликта.
І Лаврову відповіло українське МЗС. Підписання Мінського протоколу не означає узаконення терористичних організацій ЛНР і ДНР. Найголовніше в цих домовленостях – негайне припинення кровопролиття і створення умов для врегулювання ситуації на Донбасі, заявив речник МЗС України Євген Перебийніс.
Важливими політичними аспектами є те, що зазначені домовленості досягнуто на засадах поваги до суверенітету та територіальної цілісності України. У протоколі, як ви помітили, не згадуються так звані ДНР та ЛНР. А громадяни Захарченко та Плотницький підписали протокол без зазначення їхніх позицій, тому факт підписання цього протоколу жодним чином не означає легітимізацію цих незаконних угрупувань.
Росія поглиблює беззаконня, запланувавши на 14 вересня вибори до нелегітимного і невизнаного органу Державної ради Республіки Крим, заявив Євген Перебийніс. За його словами, очевидно, що ці вибори будуть фарсом, а їх результати нікчемними. Лідер Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров закликав ігнорувати волевиявлення.
12 червня було засідання Меджлісу кримськотатарського народу. Ми проаналізували всю цю ситуацію, яка тоді складалася в Криму. І я бачу, що після того наші прогнози, вони тільки, ну, відоправдалися тим, що ці процеси негативно посилилися. Ми закликали всіх кримських татар і всіх інших людей в Криму, тобто все населення Крима, бойкотувати вибори як такі, які не принесуть на кримську землю ані спокій, ані мир.
Ну і кримсько-татарські студенти заспівали сьогодні гімн України. Так молодь зустріла Володимира Константинова. Самопроголошений спікер так званої Державної ради Криму відвідав Сімферопольський індустріально-педагогічний інститут. До приїзду окупаційного чиновника керівники вишу прикрасили подвір'я російськими прапорами і вишикували студентів у лінійку. Та коли під'їхав кортеж, півсотні хлопців і дівчат заспівали гімн України. Константинов зовні ніяк не відреагував. Малазійський «Боїнг», який зазнав катастрофи на Донеччині 17 липня, був уражений ззовні і розпався в повітрі. Такі дані попередньої доповіді Ради безпеки Нідерландів. Остаточний звіт щодо причин аварії з'явиться протягом року з часу катастрофи. За даними українських та американських спецслужб, нагадаю, літак збили терористи із системи БУК, яку доставили з Росії. Загинуло 298 людей. Далі Володимир Карабан.
Європейські журналісти назбирали нові докази причетності Росії до катастрофи Боїнга 777. Це фото та відео зняли жителі Білгородської області та журналісти на Донбасі. Один і той же Бук 23 червня їде по російській території, а 17 липня вже в Донецьку. Того ж дня він потрапляє в об'єктиви камер, уже рухаючись назад до Росії. За номерним знаком вантажівки журналісти визначають область, звідки везуть буки – Курська. За номером техніки – місце постійної дислокації. Бук – 53-я Курська бригада російських військ. Офіційні джерела менш інформативні. У звіті голландської комісії, яка розслідує падіння Боїнга, сказано, що літак було пошкоджено зовні. Через численні руйнування він розсипався в повітрі. Остаточних результатів розслідування поки що немає.
Dan denkt iedereen wat
У процесі нашого дослідження ми вивчали різні факти. Це дуже точна робота, яка займає багато часу. Всі висновки повинні бути підтвердженими з кількох джерел. Всю остаточну відповідь ми надрукуємо пізніше, через рік після катастрофи. Ми маємо багато матеріалів. Ми отримали записи з бортових самописців. У нас є записи розмов з диспетчерами, численні зображення з радарів.
У звіті голландської комісії оприлюднено переговори пілотів із дніпропетровськими диспетчерами. Після втрати зв'язку з Боїнгом вони намагаються зв'язатись з ростовськими колегами, але ті також не бачать літака.
Малазійський 1-7, як ви мене зрозуміли. Малазійський 1-7, Дніпро Радар.
Слухаю вас, Ростов на лінії.
Ростов, ви спостерігаєте малазійський щодо відповіді?
Ні, схоже, ціль стала розпадатися.
Ну, на наші дзвінки він також не відповідає.
І не відповідає на дзвінки, так?
Так, він зник. Ви нічого не спостерігаєте на основному?
Так, нічого. Ми нічого не бачимо.
Російська сторона каже, робити висновки зарано, адже отримані результати Єврокомісії лише матеріали, з якими ще належить працювати.
Важной частью этой работы должно стать исследование места авиакатастрофы и обломков воздушного судна, их выкладка. Необходимо внимательно изучить все данные радиолокации, продолжить их изучение, провести патологоанатомические экспертизы. Подобные исследования являются абсолютной догмой гражданской авиации в части расследования авиационных происшествий.
Віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман каже, треба продовжувати огляд місця падіння Боїнга. Режим припинення вогню на Донбасі цьому сприяє.
Ми передали права ведення розслідування нашим нідерландським партнерам для того, щоб максимально ми могли спільно забезпечити якісне публічне розслідування, відкрите. І ми все зробимо для того, щоб з української сторони надати підтримку продовження робіт по уламкам, а саме головне по рештам тіл Невинно загиблих людей на території падіння літака.
Боїнг 777, який прямував з Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий над Донецьком 17 липня. Спочатку терористи заявили, що саме вони підбили літак. Про це на своїй сторінці написав їхній ватажок Ігор Гіркін. Пізніше, коли з'ясувалося, що літак пасажирський, запис було видалено. Внаслідок авіакатастрофи загинуло 298 людей, з них 80 дітей. Переважно це жителі Нідерландів. Володимир Карабан, Перший національний.
Ще на 2 місяці залишиться в СІЗО колишня очільниця Слов'янська Неля Штепа. Таке рішення ухвалив сьогодні Червонозаводський райсуд Харкова. Нелю Штепу звинувачують у сепаратизмі. Докладніше про судове засідання Микола Піддубний.
У липні після звільнення Слов'янська Нелю Штепу затримали і доправили до Харкова працівники СБУ. Екс-мера звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність України. У квітні Штепа вітала бойовиків, котрі захопили адмінбудівлі, і привселюдно прохала про допомогу російського президента. Сьогодні жінка виправдовувалася, робила це з примусу.
Почему они меня били и заставляли через телевидение российское сказать: «Владимир Владимирович, придите, пожалуйста, в Украину». Что сегодня делается, это идет провокация. Я никогда не призывала к разделу Украины. Никогда.
Підтримати Штепу на шкільному автобусі приїхали її прибічники. Виправдовують сепаратистку і готові взяти її на поруки депутати-регіонали Ельбрус Тедєєв, Нестор Шуфрич і Михайло Чечетов. Аргументи захисту, як і докази обвинувачення, суд розглядав у закритому режимі.
Рассказывались о тех следственных действиях, которые еще необходимо выполнить в ходе следствия. Орган следствия подал клопотание в суд о продлении срока содержания под стражей до 4 месяцев. Данное клопотание было удовлетворено судом, и Нелли Игоревне продлили срок содержания под стражей до 4 месяцев.
У листопаді розгляд справи продовжать. Згідно зі змінами до Кримінального кодексу, екс-мерові Слов'янська загрожує довічне ув'язнення. Неля Штепа зізналася, рішення про утримання її під вартою очікувала і дорікнула тюремникам за холод у камері. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Дивіться далі про таке. Військові підраховують, наскільки поповнилися Збройні сили за 45 днів призовної кампанії. Через війну та падіння економіки до кінця року безробітних побільшає вчетверо, прогнозують в уряді. В Україні закінчилася третя черга часткової мобілізації. Скільки людей призвали до Збройних сил, ще не підрахували, але брали в армію передусім тих, хто служив раніше. Більше знає Віталій Бакуменко.
Військового керівництва країни повинна бути можливість мобілізувати ту кількість людей, яка необхідна для захисту нашої країни. І без коментарів, це не обговорюється.
За закон про третю чергу мобілізації Верховна Рада голосувала наприкінці липня. Тоді його ухвалили зі скандалом та мінімальною перевагою в голосах. Закон підписали і військкомати поновили набір. Надавали перевагу тим, хто має військові спеціальності – танкістам, артилеристам, водіям. Мобілізація не зачіпала людей, які не мають армійського досвіду, але кожен охочий міг записатися добровольцем. Для них розробили окрему програму підготовки.
Ми старались призивати в ті частини, де буде більше часу на їхню підготовку. Тобто ні одного військовозобов'язаного ми не старались призивати в першу чергу у військові частини, які знаходяться в зоні АТО. Призивали навчальні центри, призивали в військові частини, які знаходяться недалеко від Києва.
Це призовники, які потрапили до третьої хвилі мобілізації. Зараз вони проходять навчання та готуються до відправлення в місця дислокації. Окрім професійних військових, тут тренуються і добровольці. Богдан – один із тих, хто вступив до лав Збройних сил за власним бажанням.
Вот честно, я вам скажу, что я готов ехать хоть завтра. У меня то есть за спиной там есть какие-то медицинские навыки. Я, например, могу не с автоматом бегать, а могу взять там сумку с медикаментами и оказывать там первую медицинскую помощь.
Військовий комісар каже, що порівняно з попередніми мобілізаціями охочих служити побільшало. Звісно, є й спроби ухилення від служби.
За першу, другу чергу у нас було за 40 чоловік. На момент підведення підсумків другої черги 17 було внесено в реєстр єдиної бази даних стосовно по статті 336. Були випадки, тому що доповіді йшли, надавались їм права оцінка, документи віддавались в районні управління МВС в місті Києві, в прокуратури.
Третя хвиля часткової мобілізації виявилася наймасштабнішою. Військові поки точних цифр не називають, ведуть підрахунки. Третя черга – це передостання, за нею йде вже четверта. Та чи буде вона, поки невідомо. Віталій Бакуменко, Євген Чижик, Микола Шипенко, Перший національний.
У 4 рази зросте число безробітних в Україні до кінця року. Такі прогнози Міністерства економіки. Причини – війна на Сході та загальне падіння економіки країни. Про те, які фахівці нині потрібні на ринку праці та як шукати роботу, Олеся Варламова.
Лише тиждень на новому робочому місці. Катерина продає фотоапарати. Дівчина навчається на юридичному. За фахом знайти роботу, каже, не змогла, тож шукала вже будь-яку. Допомогли у цьому соцмережі.
Все компании, они размещают на своих страницах в Фейсбуке, какие у них есть вакансии, ну, с просьбой там отсылать им свои резюме.
И таким образом я была приглашена достаточно на большое количество разных собеседований в разных компаниях.
Артур не так давно відкрив власне підприємство. Команду спочатку набирав серед знайомих і друзів, але потрібного фахівця не знайшов, тож кинув оголошення у соцмережі. Одразу знайшов кандидатів, лише менеджера обирав за рекомендацією.
Ну, 50% людей, которые приходили у меня проходили собеседование, это были соцсети, и 50% людей, которые приходили на собеседование, это были сайты, классические сайты.
Сторінка у соцмережах – це досьє для роботодавця. Тож тим, хто шукає роботу, треба бути уважними до фотографій, які викладаєте, коментарів та друзів, каже керівник рекрутингової компанії Катерина Скіпська. Вона радить шукати вакансії через знайомих, інтернет-сайти кадрових агенцій та самих компаній. Утім, претендувати на високу зарплату нині складно, тож змінювати роботу – не найкращий час.
Конкурсы становятся длиннее. Это значит, что количество участников в конкурсе становится больше. Это значит, что уровень заработной платы специалиста снижается от 20 до 50%, в зависимости от того, сколько кандидатов претендует на данную должность.
І додає, найбільші зарплати зараз у фінансистів та IT-фахівців. Цінують роботодавці менеджерів, які вміють заробляти гроші для компанії, шукати інвесторів та нових партнерів за кордоном. У нинішній ситуації в країні для бізнесу важливі нові ринки збуту, тож фахівці зі знанням мов і здатністю ризикувати на вагу золота. Олеся Варламова, Євген Чижик, Перший національний.
Міжнародний валютний фонд може надати Україні ще 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Про це розповів представник фонду Жером Ваше у Києві. Це буде черговий транш у рамках дворічної програми кредитування України. Загальний обсяг кредиту – 17 мільярдів доларів.
Ми вже виділили 4,6 мільярдів доларів, включно з першим та другим траншами. Також ми очікуємо надходження близько 2,7 мільярдів до кінця року, залежно від курсу валют. У наші плани входить об'єднати третій і четвертий транші. Якщо все пройде успішно, ми очікуємо наради директорів, щоб вирішити це питання до кінця поточного року.
Два підприємства титанової галузі повертаються в державну власність. Йдеться про Іршанський гірничо-збагачувальний та Вільногірський гірничо-металургійний комбінати. Досі їх орендувала ПАТ «Кримський титан», пов'язаний з бізнесменом Дмитром Фірташем. Як твердять в уряді, строк дії оренди вирішили не продовжувати через украй низьку орендну плату і брак інвестицій у розвиток підприємства. Далі комбінати можуть продати за 6-10 мільярдів доларів. Уряд вирішив повернути підприємства державі минулого тижня. Сам орендар уже 4 рази відмовився допустити на них ревізорів, кажуть у фонді держмайна.
Фонд державного майна і уряд був змушений звернутися до правоохоронних органів з метою і з проханням сприяти все ж таки виходу на об'єкти оренди, тому що якщо орендар не пускає орендаря, фактично власника цього майна, для проведення інвентаризації, це викликає певні сумніви а щодо цілісності і збереження такого майна.
Скіфське золото знову в Київському музеї історичних коштовностей. До цього експонати столичного та кількох кримських музеїв виставляли в Європі. Натомість кримські цінності в Україну не повернулися. Понад півтисячі експонатів зараз у Нідерландах. Країна не знає, кому їх повертати – Україні чи Росії, яка анексувала півострів. Олена Самсонова далі.
З нього починалося відкриття виставки в Амстердамі 6 лютого. Ну, для мене, знаєте, я дуже рада, що він повернувся і зараз знаходиться вже в стінах нашого музею.
Цей золотий шолом – один з експонатів колекції скіфського золота. Важить понад 600 грамів. Українські музейники забрали його з Амстердама разом з іншими цінностями.
Ми за відділом реставрації їздили забирати ці експонати, тому що це досить така неоднозначна процедура в зв'язку з тим, що їх треба демонтувати, тому що згідно угод амстердамські музейники не мали права самі відкривати навіть вітрину без присутності музейника українського.
Українські колекції до Голландії поїхали на початку року. Експозицію «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» сформували з колекцій п'ятьох музеїв – одного київського та чотирьох кримських. За словами завідувача столичного музею, страхова вартість усіх експонатів – майже 13 мільйонів євро.
19 наших експонатів, страхова вартість складає майже 11,5 мільйонів євро. Страхова вартість кримських 565 експонатів складає майже 1,5 мільйону євро. Ну, щоб ви розуміли, це наші золоті і вони такі дуже цінні експонати.
565 експонатів з кримських музеїв залишилися у Нідерландах. Через анексію Криму зараз вирішується питання, кому передати цю історичну колекцію – Україні чи Росії. Колекції кримських музеїв повернуться до України, переконані у вітчизняному Мінкульті.
Ми займаємо дуже жорстку позицію стосовно цього, що рішення зберігати предмети в Амстердамі зараз не є нашим, тоді як власність на ці предмети, власне кажучи, це власність держави Україна. Музей Аланда Пірсона продовжує консультації зі свого боку, щоб з'ясувати, яким чином їм діяти надалі. На цей момент вони готові зберігати без прямої передачі тій чи іншій стороні.
За колекційні експонати в Міністерстві культури готові судитися, якщо доведеться. Але зізнаються, з російською стороною переговорів не ведуть, бо не вважають, що Росія має право на українське надбання. Водночас кажуть, росіяни до них теж не зверталися. Олена Самсонова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Україна висунула на «Оскар» «Поводиря». Стрічку режисера Олега Саніна на номінацію «Фільм іноземною мовою» таємним голосуванням вибрали з трьох картин. Як це було, бачила Ольга Скотникова.
«Поводир» або «У квітів є очі» – стрічка, яка набрала найбільше голосів у 9 членів Українського Оскарівського комітету. Його голова, режисер Олег Фіалко, демонструє протоколи і каже, все було абсолютно конфіденційно.
Кожен член комітету має право голосувати. Ми голосуємо таємно. І чому я навіть не знаю, хто за яку картину голосував, яким чином.
Фільми «Плем'я» режисера Мирослава Слабошпицького, «Поводир» або «У квітів є очі» Олеся Саніна і «Трубач» Анатолія Матешка були в трійці так званих фіналістів на розгляді комітету. І члени журі визнають усі три роботи найвищого гатунку. Прем'єра «Поводиря» відбулась на Одеському кінофестивалі, де він отримав дві відзнаки. В основі сюжету подорож радянською Україною американського хлопчика Пітера та українського сліпого музиканта Івана Кочерги у 30-ті роки минулого століття. Для американського глядача стилістика української стрічки буде трохи незвичною, кажуть у журі. Середина фільму ніби вповільнена.
Американский зритель любит экшен, чтобы постоянно люди держали, зрители держали в напряжении. Может быть, это только может повлиять каким-то образом.
Комітет з 9 осіб хоче розширити своє коло до 15. Серед претендентів був і режисер Олег Сенцов, та відмовився. Він нині в'язень у Росії у Лефортовській тюрмі за сфабрикованими звинуваченнями в тероризмі.
В следующем году будет больше членов комитета, будет больше незаангажированных людей. То есть мы все равно как бы проходим этапы становления.
87-ма церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться 22 лютого 2015-го в Лос-Анджелесі. Номінантів оголосять 15 січня. Ольга Скотникова, Олександр Сафронов, Перший національний.
Німецького автогонщика Міхаеля Шумахера виписали зі швейцарської лікарні. Він продовжить лікування та реабілітацію вдома. Семиразовий чемпіон з перегонів Формули-1 27 грудня, катаючись на лижах, розбився в горах, травмував голову і майже півроку пробув у комі. Про інші новини спорту далі розповідатиме моя колега Яна Павлова. Яно, що позитивного маєш сьогодні?
Інно, не повіриш, але у нас медаль сьогодні.
Розкажеш?
Сьогодні Валерій Андрійцев став бронзовим призером чемпіонату світу з вільної боротьби. А також у випуску сенсаційні футбольні та історичні тенісні результати.
Є заради чого залишатися на першому, а я прощаюся з вами до завтра.
Дочекайтеся нас неодмінно, буде цікаво.